Усім привіт! Якщо ви хочете знати відповідь на питання, яке вас турбує, або ви хочете отримати підказку від Всесвіту в деяких ситуаціях, яких, які ви не розумієте, що робити і куди йти, то дане відео для вас. І зараз я вам допоможу в цьому за допомогою такого інструмента, як карти Таро. Давайте почнемо з того, що ви сформуєте чітко ваше питання, на яке ви хочете отримати відповідь. От просто візьміть, зануртеся в себе і чітко його сформуйте. Можете закрити очі і промовте його про себе. Питання треба промовляти, робити чітким, конкретним, і чим більше чіткості і конкретики в питанні, коли ми його промовляємо, тоді воно народжується. Якщо у просторі, у Всесвіті народжується питання, то обов'язково і є відповідь на це питання. Є такий, також в астрології є такий метод, як хорарна астрологія, яка розбирає саме дату народження питання. Але зараз ми не про це. Давайте таро, сформували ваше питання і давайте загадайте цифру від одного до трьох. Загадали? І починаємо дивитися відповідь на ваше питання. Це в нас один. Мені Лола тут допомагає. Це в нас два. Так. Це в нас три. Хочу, щоб все помістилося. Хочу, щоб все помістилося. Ну що, дивимося відповідь. Так, у нас перше, друге і третє. Мені тут Лолик допомагає, це мій, моя киця, я її дуже сильно люблю. <laughs> І вона піднімає мій настрій завжди. Давайте відповідь на перше питання. Тут дуже благоприємні карти. Сонце. Сонце – сама благоприємна карта в колоді арканів Таро. Вас чекає успіх на вашому шляху, повне прояснення, реалізація усіх планів, гарне майбутнє, Тут дуже класні позитивні енергії і також щасливий фінал. Щасливий фінал, родина, святкування, діти. Якщо це питання про дитину, так, все вийде так, якщо ви хочете. Якщо про здоров'я дитини, то дитина одужає, ви будете щасливі. Якщо кохання, то партнер вас кохає, тобто тут взаємні почуття. Якщо це робота, це успіх в роботі, успіх у всіх починаннях і завершеннях, повна реалізація, гарна кар'єра. Якщо це опис людини, то людина, вона ясна, вона як сонце сяє, вона чесна, вона відкрита, тут немає обману, немає ніякого злості, агресії, тут все позитивно і на всі питання тут відповідь так, чекає успіх і повна реалізація. Тобто ви отримаєте все, що ви хочете. Якщо це фінанси або запуск, запуск бізнесу, то, запуск бізнесу, то тут також повна реалізація, тут великі гроші. Великі гроші і отримання задоволення від своєї справи, якою ти займаєшся. Тобто дуже класні карти позитивні. Відповідь два. Дивимося два, що у нас тут чекає. Дуже добре, що аркан жертви, дванадцятий аркан, він перевернут. Тобто, тобто ви вже однією ногою стаєте на, стоїте на землі, відчуваєте ґрунт під ногами, це дуже добре, і у вас з'являється надія на завтрашній день. Тут ви виходите з кризового стану, і ситуація ваша, вона поступово починає покращуватися. Ви отримаєте вже перші результати, перші плоди свого труда або своєї діяльності, або отримаєте радість від спілкування з подругами. Якщо це робота, то краще робити колективом, а не на самоті. Тобто краще працювати в колективі. Якщо це людина, то це людина, яка виходить з кризи, людина, яка перестає боятися і відкрита новим можливостям. Людина, яка вірить у вищі сили і у якої є люди, які їй допомагають. Вона відкрита до людей. Якщо це бізнес, то бізнес починає ставати на ноги. Завдяки вірі, завдяки молитві, тобто бізнес стає на ноги і бізнес краще робити в колективі. Якщо це гроші, то гроші тут невеликі, і гроші вони поступово, поступово починають збільшуватися.
Якщо це кохання, то так, кохання виходить з кризового стану, і тут, можливо, піти треба на якусь вечірку відпочити, розслабитися, побути з подругами, для того, щоб прийняти правильне рішення у стосунках, от в такому плані. Теж досить непогані карти. Так, мені світло, світло трішки е, б'є. Ну, маємо те, що маємо, поки налаштуюсь, поки е, дізнаюсь, що таке YouTube, як <laughs> краще знімати, навчуся, поки маємо те, що маємо. До речі, чому я почала виставляти відео, там навіть не маючи там, як їх правильно обробляти, як їх робити. Вся справа в тому, що я просто, в нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, енергії заходять прості і легкі, і гасло дві тисячі двадцять п'ятого року просто будь собою таким, який ти є, справжній, і в тебе все буде просто розкриватись і реалізуватися. Це до того, що я просто зменшую свою значущість, я не тягнуся, не кричуся за тим, щоб зробити відео з десятого, двадцять п'ятого разу, щоб було все ідеально. Я роблю так, як я вмію. І для мене головне – це легкість і простота. Так, дивимося третє питання, теж дуже класні, позитивні карти. Тут вам, ну, по-перше, тут карта вибору і карта партнерства. Якщо це партнерство, то це класний любовний союз, це розуміння в парі, яке приведе до ресурсу, до розвитку, до народження дитини, до весілля, до гарного якогось сімейного бізнесу, який принесе результати. Тобто до ресурсу, до достатку. Це партнерство веде до достатку, навіть якщо це партнер, не тільки кохання. Так? Якщо це бізнес, це також бажано працювати в парі, або тут може бути робота з клієнтами, яка принесе результат, гарні гроші. Але це початок фінансових можливостей. Можливо, ви придумаєте якусь ідею, яка в майбутньому принесе вам кошти. Дуже гарні. Якщо це опис людини, людина відкрита, і тут може бути, що людина е, має дуже багато гарних можливостей, або людина, вона любить витрачати кошти, і не завжди ці, ну, якби ці витрати можуть бути трішки переходити в транжирство. Е, Також може проглядатися. Якщо це у нас, що там? Гарні гроші, тут гарні гроші, гарні можливості, і тут карта вибору, тобто вам треба прийняти вибір в пользу, на користь достатку, на, на користь ресурсу, на користь грошей. От в такому плані. По здоров'ю. По здоров'ю всі три карти, вони дуже позитивні, дуже позитивні всі три карти. Тут швидке одужання і завершення хвороби, тут надія на одужання, тобто людина одужає. Тут також гарні карти, тут якісь можуть бути хвороби, але йде й одужання стосовно парних органів. От в такому плані. Взагалі дуже класні і позитивні відповіді. На сьогодні все. Всім бажаю гарного дня. Ставте лайки, вподобайки. Буду вчитися робити більш <laughs> якісніше відео. Ну, поки так. Обнімаю. Пока-пока.